Як я реалізував електропривод відкривання форточок. Форточки у вас відкриватися буде дві штуки їх. Ось одна. І отак ось, що це вони йдуть дві. Ось вона раз, два. Тут у нас ось йде вточена отак ось. Там воно так же само. Тут у нас ця, щоб не розійшлась. Тут по центру зварена з тої сторони. У дві місці відкривається. Тут ось у нас іде воно, як на шарнірі буде йти. Ось дивіться, ходить. Сюди, сюди конечники. Це мені робили електростеклоподйомника. Отут ось у мене ця йде. Конечники вже я сам собі робив. Ось приварив просто до бока. Тут ось розпорка. Це на всякий случай трос натягнув, щоб якщо, ну, може всяке бути, або обірватися, або ще щось. Хоча якщо воно обірветься, воно дві цих, ну, перемичка туди воно вдарить, і все, повністю воно вже не відкриється. Нічого воно не вдарить. Так що от так. Тут ось вентилятор з рукавом. Тут ще одна буде форточка з електроприводом. Ось воно йде. Сюди буде відкриватися, закриватися електропривод. То так, тут буде на всю длину рукав.